Волонтери благодійного фонду «Милосердя та здоров'я», які працюють на передовій, отримали від партнерів з Британії сучасний автомобіль. Це броньована автівка, яка допоможе перевозити ліки та медиків до населених пунктів Запорізької та Донецької областей з важким доступом.
Ми дуже очікували таку автівку, ми не можемо на, на, наближати на небезпеку наших волонтерів, тому що, на жаль, ми розуміємо, в яких умовах ми зараз перебуваємо. Дуже хотілося б, щоб на даний час і взагалі, тобто, щоб ми не, не зупиняли свою роботу. А це можливо тільки робити, якщо є, якщо створені ці умови. Пишаємось тим, що робимо, наближаємо перемогу разом і радіємо всім результатами, що наші бійці дуже швидко відновлюються і, і, і вмотивовані йдуть, наближають нашу перемогу.
Волонтер Юрій ділиться, що до початку повномасштабного вторгнення зовсім не мав досвіду в керуванні автомобілем, але у короткий час освоїв всі необхідні для роботи види транспорту.
Попередня автівка, в неї осколок від ракети попав. Ми були якраз при фронтовій зоні, і там був прильот, і добре, що нас там не було просто на той момент поруч, і просто ми ну, побачили, як дирка в автівці. Ось, і після цього, після цього нам трошки <laughs> стало страшнувати, і дякую благодійникам, які нам придбали це авто, передають, і щира вдячність, і безпека – це саме головне, ну, насамперед.
За час повномасштабного вторгнення волонтери побували у небезпечних районах Харківщини, Херсонщини, Донеччини, Запоріжжя і Чернігівщини, здійснивши понад сто поїздок.
Товщина скла хороша, двері броньовані, бокові тут броньовані. В принципі, саме якраз те, що потрібно, як ми їздимо до хлопців в гарячі, гарячі точки. Бо останній раз ми були в Часовому Яру, от, то тоді б вона нам би дуже би знадобилася, що безпечно.
Машина обладнана всім необхідним для перевезення медиків та ліків. Це транспортний засіб підвищеної прохідності, пристосований до щоденної роботи у надскладних умовах. Його вага – сім тонн, автівка може перевезти близько двох тонн вантажу.
Вот это уже не первая наша машина, но первая бронированная машина. Кроме того, мы привезли э, с собой небольшой объем гуманитарной помощи, э, включая э, медицинскую помощь, э, витамины, продукты питания.
Слава Україні! Героям слава!
Уверенности, конечно же, нет.
Наша команда вже дісталася Донеччини, і ми у славетному місті Краматорську. Ми привезли нашим захисникам на цьому напрямку великий вантаж, що включає тактичну медицину, генератори, продовольство. І віримо, що така допомога, діставлена на нашій новій автівці, буде корисною і на крок наблизить нашу перемогу.